Так, всім доброго дня. Придбав собі такого тракторця і вирішив зняти відео, показати, розказати про перші враження. Відео заїхав у ліс, щоб вітер не мішав, бо сильний вітер. Так, ДТЗ 53 54 HPX. Обзор знімати не буду. Обзору є багато в інтернеті на похожі трактора 5244. Він відрізняється тільки двигуном. Маркою двигуна, ну не знаю, кажуть, що в цього 35 кінських сил, не знаю, як це провірити. Хоча на моторі є вилито, що марка мотору така, як в цього трактора. Зараз можу вам показати, чим він тут відрізняється, який мотор. Так, не знаю, бачите, вам, мабуть, не видно. SF 3B35T. І ось тут на моторі, ось тут є оця ж сама марка. Є, не видно, вона там от, воно так як покрашено, ну воно є вибито на моторі. Так. Тому обзору багато. Перші враження хочу розказати про їзду. Ну, їзда так як мені подобається, так як нема з чим порівняти. Порівняти з мотоблоком, тим, що у мене є Зубр восьмерка, то, звісно, краще. Самі розумієте. Що ще хочу сказати? Хочу сказати, що обов'язково потрібно перевірити масло, бо враження на рахунок його передпродажного обслуговування, м'яко кажучи, так, на троєчку. Скажу зараз чому. Перше, це у паливній апаратурі щуп навіть не доставав до масла. От той синій колпачок, там щуп є ось тут. От щуп, він навіть не доставав до масла, оцей щуп. В коробці передач щуп до масла не доставав. Я покажу вам.
Ось оцей щуп теж не доставав навіть до масла. І у гідравліки у навісному, отут теж щуп, теж не доставав до масла. Це все прийшлося подоливати. Десь у коробку 3 літра масла, у паливну апаратуру 100 грам масла, що там повинно бути 200, це половина. Нормально було тільки у моторі, що щуп нормально показував, у передньому мосту і у гідравліки, у рульовому. Оце було нормально. Все інше щуп до масла не доставав. І колеса, обов'язково перетягувати колеса. Всі колеса були відпущені. Ну, це такі враження якби по техобслужуванню передпродажному. А, і ще ось цей фільтр, цей датчик, він відключений. Можливо, він у всіх іде відключений, ну то просто його підключити, він знаходиться тут зв'язаний. Я його підключив і все, там проблем нема. І так, враження про їзду, так як я вже сказав, нема чим порівнювати, нормально. Проходжу зараз, трошки він грязний, ви бачите, катаюся, болото. Проходжу зараз обкатку, не знаю, продавець сказав, обкатка 50 годин, у книжці пише 30 годин, на каналах хлопці хто 40, хто скільки розказує, так що пишіть в коментарях, хто знає, скільки обкатка. А так далі будемо бачити. Будемо, якщо будуть якісь ексцеси, казус, будемо знімати відео, а там буде видно. Так що всім до побачення. Слава Україні!